Накипіло вранці.
Повномасштабна війна, оголошена Росією, в наш мовний лексикон ввела поняття релокація підприємств, релокація бізнесу, тобто переміщень в інші регіони, аби врятувати цілі виробництва і весь напрацьований роками потенціал приватних компаній в перші місяці широкомасштабного вторгнення, їхні керівники терміново перевозили склади, верстати, основне обладнання тощо й тощо. Підприємства перепрофілювалися і адаптовувалися в нових умовах війни, переважно в західних областях України. Це їм дозволило врятувати персонал від небезпеки і від безробіття. Натомість громади і великі міста отримали додаткові надходження до місцевого бюджету. За даними міської ради Харкова, станом на 2 лютого найбільше підприємств релокувалося до Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Хмельницької та Чернівецької областей. Із Харкова в інші регіони повністю або частково перемістили потужності 204 суб'єкти господарювання, 137 юридичних осіб і 67 фізичних. Тепер у Львові можна спокійно випити каву від харків'ян, а в Києві посидіти із друзями в піцерії та з'їсти квадратну піцу, яку от випікають в нашому рідному Харкові. А в закарпатському селі майстриня із Харкова шиє шеврони та кепки. На житомирських полях готуються збирати перший врожай ягід аграрії із Харківщини. І таких прикладів насправді от такої підприємницької винахідливості сила силенна. Більше того, як розповідають бізнесмени, громади західних областей України активно заохочують їх залишатися і тут розвивати виробництво. Підприємцям із Харкова, із Харківщини, в багатьох куточках України пропонують ваучери на первинну фінансову підтримку, комунальне майно в оренду за мінімальну ставку. Іноді навіть, як от кажуть бізнесмени, просто за оплату комунальних послуг, а головне – пільгове оподаткування. Далі поведемо розмову про те, які є у переселенців інструменти для відкриття власної справи в громадах? Ну і як громади мотивують гостей стати постійними діловими партнерами, а не не <laughs> залишатися в статусі гостей. А з нами на зв'язку керівник регіонального офісу ЮЛІТ із Європою у Луганській області Ігор Агібалов. Ігоре, доброго ранку.
Добрий ранок, друзі.
Так, а також підприємець Владислав Любченко. Він на початку війни релокував свою кав'ярню до Львова. Коли почалися масові відключення електрики через обстріли ТЕЦ, трансформаторних блоків, в грудні того року довелося згорнути бізнес. І от тепер Владислав сподівається відкрити кав'ярню у столиці. Владе, доброго ранку. І у тебе ще якийсь, правильно, бізнес є?
Добрий ранок. Так, всім привіт. Да, дійсно, що саме кав'ярня – це такий новий бізнес, він розпочався після початку війни, а основний мій бізнес – це e-commerce, магазин домашнього декору, яким ми вже займаємося 7 років у Харкові.
Угу. Ігоре, що взагалі зараз відбувається з міграційними процесами бізнесу? Вони ще тривають чи вже так загальмувалися? Тобто вже, в принципі, хто хотів, перемістився, переїхав. От у мене в голові, якщо брати харківські приклади, да, це на початку літа нам стало відомо, що Філіп Морріс фабрика планує перебазувати свої потужності і там організувати виробництво тютюнових виробів.
Ну, ми, як програма міжнародної технічної допомоги, більше працюємо з малим і середнім бізнесом, ну, безпосередньо працюємо з громадами.
Да, це теж цікаво.
І, якщо чесно, спостерігаючи за процесами от, по сходу України, Луганщина, ну, Луганщина, на жаль, поки що окупована, Сумщина, Харківщина, ми бачимо, що деяка частина саме малого бізнесу починає або повертатися, або є внутрі областей міграційні.
О, оце цікаво, так, у нас же ж от навіть та сама Харківщина, ну і Сумщина теж, ж, да, так само є громади, які під постійними обстрілами перебувають, і є громади, які, ну, майже не відчули бойових дій, там, ракетних ударів, ну, тобто вони в такому відносному спокої знаходяться.
Так, дійсно, от по Сумській області ми бачили це на прикладі прикордонних громад так званої п'ятикілометрової зони, які переміщують свої бізнеси поближче до центру. І це пов'язано не тільки з ними самими, а й тому, що працівники їх переміщаються до центрів, тобто тут залежність від робочої сили. Однак і по Харківщині я знаю навіть приклади луганчан, які в 2014 році туди переїхали і які призупинили бізнес рок, півроку, але зараз відновлюють це і кондиціонування, і сервісні послуги технічного характеру. Так, вони починають відновлювати роботу в Харкові.
А що ви бачите, все-таки оті підприємства, які переїхали, вони там укорінюються, те, що називається, да? Чи все-таки вони працюють, але із поглядом на свої, як сказав, скажімо, перші місця, стаціонарні місця, на свій дім?
Нам трудно всім про це говорити, коли це буде повернення.
Складно, да?
Зараз треба зосередитися саме на цих бізнесах, і вони саме це і роблять. Для приймаючої сторони це великий плюс, тому що
Абсолютно.
це додаткові гроші в бюджет, податкові надходження, додаткові робочі місця, тому що є приклади, коли релоковані підприємства набирають фахівців тут, з місць тимчасового знаходження, і таким чином вирішують і проблему зайнятості.
З безробіттям, так. Угу.
Так, плюс займають ті приміщення, які до того простоювали, а це покращення системи інфраструктури і в приймаючих громадах, тобто гроші, люди, приміщення. Тому, звісно ж, приймаючі території тільки на розміщення релокованих підприємств і, як є така гарна фраза, ніхто внутрішню конкуренцію між регіонами не відміняв, тому да, <laughs> я все ж таки підкреслю це, і ті, хто найбільш комфортні умови створить, то і буде мати більший профіт.
<laughs> Не скасовував. Окей, а Владислав, я звертаюся до нашого другого гостя, який це в перші тижні, так, війни перебазувався до Львова і там відкрив кав'ярню. А мені цікаво, ну, знаєш, зрозуміло, що це стрес, що доводилося рятуватися і самому, і робити все можливе, щоб мати якусь копійку. Але мені цікаво, як ти відчув, наскільки там у Львові зацікавлені в новому бізнесі. Бо ти мені вчора сказав, що так, це правда, що у них є такі свої місцеві плюшки. Що це за плюшки були? От хочеться почути.
Ну, якщо казати про релокацію, то на той момент, коли ти там виїжджав із Харкова під обстрілами, то було бажання просто поїхати кудись, ну, якомога далі від всього цього і зберегти все, що в тебе залишилось там в плані бізнесу, товару і того всього. І тому там, коли десь в березні ми вирішили переїжджати у Львів саме компанією, коли ми зрозуміли, що в нас все ціле і нічого не було зруйновано, то подумали, що ну добре, якщо все ціле, то треба відкритися десь в іншому місці в Україні. Ось, приїхали у Львів, тому що це таке найбільше було місто з точки зору безпеки, і куди можна було приїхати. Ну, Київ тоді ще був такий дуже в напруженому стані. І дійсно, коли ми переїхали, то отримали дуже велику підтримку від львівської громади. Нам дуже багато пропонували допомоги саме з приміщеннями, але, на жаль, вони були більше в області і не підходили під наш формат, саме там ресторанний. Допомогли нам також з переїздом, тобто по релокації саме виробництва з однієї області в іншу.
Ви не зверталися до державної програми, ні?
Ну і це було саме по державній програмі, так. Ну ми в ітозі її не скористалися, бо займалися ще волонтеркою, і ми купили вже автомобіль, і ми, виходить, як ми з заходу України возили в Харків гуманітарку, а назад наше обладнання на грузовому авто, таким чином.
Угу.
Але ми б якраз таки розмовляли з державною програмою щодо релокації там чи автівками, чи на потязі. Пропонували нам різні варіанти.
Угу.
А у Львові щодо допомоги нам Львівська ОДА виділила 100 тисяч гривень як бізнес, який релокувався та перереєструвався у Львові. Це.
А як цікаво, яка комунікація була з фіскальними службами, там, з дозвільними документами? Виникали якісь перепони?
Я був дуже здивований, що <laughs> ти знаєш, як у кожній громаді все по-різному відбувається, ну, в цілому, типу, там все залежить від особливостей регіону. І у Львові воно якось так вийшло, що все було дуже легко. Там нас запросили, коли дізналися, що ми релокувалися з Харкова та відкрили заклад, нас запросили до Львівської ОВА. Ми там поспілкувалися з заступником по культурній частині. Нам запропонували різні можливості по типу грошей на релокований бізнес, розказали, як правильно комунікувати з податковою службою, з різними там іншими цими державними підприємствами. І в цілому все було якось дуже швидко і дуже злагоджено, що ти знаєш, у тебе було відчуття, що все навколо сприяє тому, щоб ти якомога швидше відкрився та почав працювати.
Це дуже цікаво. Досвід дуже цікавий. А от дивися, Ігор Агібалов, от власне наш другий співрозмовник, так, він каже, що коли обирають громади, то варто зважати все-таки, чи є ніша, так, чи є запит на це. А ти от все-таки обрав кав'ярню, а Львів, <laughs> ну, зрозуміло, що тут на кожному кроці кав'ярні. Це не вважаєш, що це було помилкою твоєю?
Слухай, ну ми ж бізнесмени, і там на перший рік вже цим займаємося і розуміємо, що, звісно, все залежить від того, де ти відкриваєшся та що ти відкриваєш, але в цілому, якщо в тебе є концепція, є розуміння, як пропушити свій продукт на ринку, неважливо, він там Червоний океан чи там синій, де реально можна туди заходити. Так? Тут я вважаю, що більше залежить від твого досвіду, від команди та від твоєї маркетингової позиції. І в нас вийшло. Ну, типу, навіть в такому червоному океані, як Львів, де там мільйон кав'ярень, ресторанів, закладів, і взагалі це вважається там, да, ресторанне туристичним містом. Нам вдалося відкритися і там бути успішними.
Ну, клас. Ігоре, тепер до вас, власне. Я, спілкуючись, ну, читаючи матеріали про релоковані підприємства, помітив, що бізнесмени, вони перед тим, як переїхати, вони спілкуються з головами громади, намагаються відчути, наскільки там сприятливий бізнес-клімат, чи готові там до певних, ну, можна сказати, або пільг, або якихось таких компромісів, да, і взагалі чи зацікавлені саме в їхньому бізнесі. І потім вже вони, от, коли розуміють, де їм буде комфортніше, тоді вже переїжджають. Це можна говорити про, що це тенденція, а не виняток?
Ну, я би сказав, є різні абсолютно підходи в залежності від того, що робили підприємці. От якщо Влад займався і впевнений в цьому бізнесі, саме в своєму, то тут можна і експериментувати. Наприклад, я скажу, в мене є друзі з Сєвєродонецька, які займались послугами там по наладці автоматики на виробництві, і це послуги по всьому світу, тому їм, власно, потрібно було лише невеличке приміщення, де вони можуть збирати ці запчасті і таке інше. Тому вони взагалі не радились із місцевою владою, а просто підбирали собі приміщення. А є приклади, да, і такі, от як підприємство водоочисні технології, яким потрібно було десь розмістити і виробничі потужності, але і знов-таки реагувати на потребу. От з'явилась потреба у мобільному житлі, і вони саме з цього приводу вже дійсно контактували з владою. Плюс не треба забувати про те, що для відновлення бізнесу часто, от Влад і сказав, є потрібна і фінансова допомога. І тут роль влади в тому, щоб їм допомогли зорієнтуватись з місцевими особливостями, з місцевою логістикою. Так, до цього звертаються в першу чергу ті ж самі приміщення, налагодження контакту з, ну, давайте, фіскальні органи, в принципі, підхід взагалі-то один повинен бути, а є ж і...
<laughs> Але, на жаль, не завжди так буває.
Ну, да, припустимо, ми хочемо про це думати,
Стандарт повинен бути, да-да-да.
да, стандарт, але ж є і такі, не треба забувати, що у нас є дуже цікавий прошарок, це енергопостачальні підприємства, райгази, облгази, облводоканали, і тут от саме налагодити контакт через місцевих дуже важливо.
Угу. А от ми вже згадали з Владом про державну програму, да, там, яка підтримувала і релоковані підприємства. А що на сьогоднішній день із грантових міжнародних партнерів, донорів, можна на них сподіватися? От ваш моніторинг що показує?
Ми десь 2 рази на місяць робимо таку аналітику і розсилаємо по всім територіальним громадам переліки цих програм. Так, постійно є до 2 десятків поточних діючих конкурсів. Є такі дуже прості програми, які були в 2014-2015 роках. Це Міжнародна організація з міграції, Mercy Corps, які видавали такі так звані міні-гранти на там тисячу, півтори, 2000 євро. Є більш потужніші, це USAID, американська компанія, Агентство Сполучених Штатів з економічного розвитку і такі інші, там, де можна претендувати на більші суми, і в тому числі в аграрному бізнесі. Ми такий зріз робимо, розсилаємо по всім абсолютно громадам, по всім областям, і вони рекомендували переселенцям ці джерела фінансування, щоб не просто от очікували, коли бізнесмен, який переїхав, прийде до мене. Тут і на випередження можна грати, можна робити аналітику, от скільки людей релокувалося, скільки серед них є потенційне підприємства, і тоді пропонувати от такі програми підтримки від міжнародних.
І про які може йтися суми підтримки бізнесу, становлення бізнесу, початку бізнесу?
Ну, якщо от про такі мінімальні я сказав, це від там тисячі до двох, двох з половиною тисяч до, якщо це потужні проекти, це можуть бути і сотні тисяч доларів, але тут вже от особливо американські компанії з підтримки, там є і пайова участь, тобто треба показати, який внесок ти зробиш сам безпосередньо.
Владе, ти не розглядав можливості звертатися за грантовими програмами міжнародних партнерів організацій?
Ми отримали допомогу від Міжнародної організації з міграції ще у тому році близько 30 тисяч євро, щось таке ми отримали на розвиток нашого виробництва по домашньому товару.
Наскільки це складно і потім звітувати про це сильно складно?
Ну, це вже не перший мій досвід. До війни ми отримували грант від USAID, тому в цілому це було не дуже складно. Але, ну, якщо казати з точки зору там управління бізнесом, то це не складно. Ну, якщо в тебе є бізнес, який працює, то зробити грантову заявку, відправити її, а потім звітувати по ній, це нормально, це новий досвід, звісно, там, типу, треба трохи розібратися, потім витратити час, щоб там заповнити все це, але це, ну, типу, я не вважаю, що ті гроші, які ти можеш отримати для розвитку свого підприємства, Вони точно більші, ніж складнощі, з якими ти можеш зіткнутися, зустрітися там, коли ти заповнюєш цю заявку і потім звітуєш по ній.
А добре, друзі, от є, наприклад, ще переселенці, які мешкають там в громадах в різних куточках України. Ну, ми знаємо, що так, є і переселенці і в Полтавській області, ну, в принципі, ж в тій самій Харківській області в багатьох громадах мешкають переселенці, ну і беремо інші куточки України. А з чого ви радили починати? Та? От я вже казав та почав говорити про те, що бажано б знати свою цільову аудиторію, нішевість, там, очікування, які ти хочеш отримати. От продовжіть.
Бізнес-план. Ну, типу, без бізнес-плану нікуди. Типу, там не обов'язково його робити професійним на 400 там сторінок, але прорахунок він має бути завжди. Аналіз ринку і прорахунок. 100%.
Ну і, мабуть, те, чого потребує сама громада, чи ні?
Аналіз ринку. Ну, тобто, спочатку ми робимо аналіз ринку, дивимось, потім рахуємо цифри.
Аналіз ринку.
Якщо цифри хоч якось збігаються, можна працювати.
Угу.
Ну.
Ігоре, продовжіть.
Ну, ми більше працюємо з територіальними громадами. Я тут сказав щодо перших дій самих громад. Я б поспілкувався з тими релокованими і органами влади. От, наприклад, по Луганській області це так звані гуманітарні хаби. Да? Ми знаємо про їх існування, і там проходять там тисячі людей, які отримують просто гуманітарну допомогу. Зробіть зріз.
Так, це от в Дніпрі в тому ж самому є, в тому ж самому Львові є, так.
Да.
І от окрім гуманітарки, вони можуть якраз заохочувати людей?
Так. Так, люди отримують гуманітарку, а треба зрозуміти, хто ці люди. Виокремити категорію працездатного населення, які мали хоч якийсь досвід. Наші, наприклад, Сєвєродонецька адміністрація зробила чат, в якому спілкуються з тими, хто потенційно хотів би відкрити або не знає, з чого почати. От тут проактивна позиція місцевої влади, зв'язок з центрами спілкування переселенців для того, щоб зрозуміти, хто їх категорія потенціальна, а потім вже переходити до того, які ніші можна запропонувати в приймаючих громадах. Я б так робив.
Ну, тобто комунікація повинна бути взаємною.
Так, так.
Владе, на сам кінець, ну я не можу про це тебе не запитати. Ти із своїми друзями і подругами по бізнесу відчуваєш, що харківська влада зацікавлена у поверненні релокованих бізнесів? Можливо, з'являються якісь такі локальні програми, проєкти, можливо, ведуться якісь внутрішні переговори. Все-таки от для того, щоб наше місто не стало депресивною територією, треба повертати назад бізнес.
Ну, я скажу так, що я от декілька днів назад приїхав у Харків, і я бачу, що він дуже розвинувся за останні півроку.
Це правда.
Повернулося багато бізнесу, повернулися мікропідприємства, ну такі, знаєш, які я думав, що все там зачинені і не відчиняться, але потрохи-потрохи повертається, і це круто, бо дійсно бізнес – це як, ну, типу, основа життєдіяльності міста, особливо такий маленький бізнес, який і створює всю цю красу, яку ми бачимо навколо.
А знаєш, про що ми якраз з Ігорем вчора говорили? Про те, що сьогодні вже підприємства от не просто переносять свій бізнес на нові місця, а вони ще й розширюють свій бізнес. Тобто, те, що я, наприклад, бачу, от є грузинський ресторан у Львові, до речі, де <laughs> я люблю їсти борщ, так от, бо він там справжній. А вони працюють, переїхали спочатку у Львів, далі відновили своє підприємство у Харкові, і ще й тепер у них є у Полтаві. Тобто, здається, ще так само от із піцерією квадратною, вона от у Києві відкрилася під час повномасштабки і тепер відновила своє виробництво у Харкові. Тобто, ну як, кмітливі підприємці можуть це використати для свого розвитку.
100%. Але тут, знаєш, як слабоумие і отвага. <laughs> Я б так це назвав.
Ігоре, прошу вас ще сказати, що ви спостерігаєте.
Я вже казав за друзів із Сєвєродонецька, які працювали з очисткою, з темою очистки води, але тепер вони випускають швидко ці швидкобудівні, швидкі конструкції, швидко зроблювані конструкції тимчасового житла. Вони ніколи цим не займались. І та ж відваги таких людей ми <laughs> співаємо пісні. Дійсно, я підтримую Влада. Тобто це норма абсолютно.
Дуже дякую вам, друзі. В етері «Накипіло вранці» брали участь керівник, правильно, да, <laughs> керівник регіонального офісу ЮЛІТ з Європою у Луганській області Ігор Агібалов, а також підприємець Владислав Любченко із Харкова. Ми говорили про релоковані підприємства, керівники яких не бояться все починати з нуля, готові ризикувати, експериментувати. Вони створюють нові робочі місця і підтримують економіку держави. А отже, все-таки, якщо підтримуємо економіку держави, значить і військо, яке зараз боронить нас від російського ворога. Дякую дуже. Після перерви на музичну композицію зустрічаємось, щоб поговорити про допомогу в ремонті помешкань на Північній Салтівці, саме тих людей, у яких зруйноване житло. Тож незабаром зустрінемось.